Я завжди дію з того, що маю. Як можу, чим можу, наскільки вистачає сил, віри і натхнення в моменті. Я не чекаю ідеального часу чи ідеальних умов. Я просто роблю від щирого серця, без тиску на результат, без вимоги до життя. Але дивовижне відбувається саме тоді, коли відпускаєш. Коли я роблю свою частину чесно, щиро, з любов'ю, приходить момент зупинки. Не тому, що здаюся, а тому, що зробила усе, що могла. І тоді вступає в силу хтось більший, хтось називає Богом, хтось Всесвітом, життям. Суть не в назві, суть в довірі. Ця сила вміє складати обставини краще, ніж будь-який план. Вона приводить потрібних людей, творить несподівані повороти подій, організовує випадковості, які змінюють усе. Іноді ситуація здається безвихідною, нічого не рухається. Але саме тоді важливо не чіплятися, не контролювати, а відпустити, довіритися, сказати: я зробила все, що могла, тепер на тебе, Боже. І продовжувати жити з відкритим серцем. І саме тоді починається магія, не казкова, а справжня, коли рішення приходить краще, ніж ти могла уявити, коли життя дарує подарунки через людей, знаки, збіги, і ти розумієш, довіра – це ключ. Це не про бездіяльність, це про щиру участь і глибоку внутрішню свободу, про віру в те, що ми не самі, про єдність з чимось вищим і мудрішим. Роби все, що в твоїх силах, а далі довірся, відпусти, Бог усе влаштує, і навіть краще, ніж ти могла мріяти. Практика. Я дію, Бог веде. Ця практика допоможе звільнитись від тривоги, перестати тиснути на ситуацію і відкритись на довіру вищій силі. Перше. Центрування. Сядь зручно, закрий очі, зроби кілька глибоких вдихів і видихів і відчуй себе тут і зараз і скажи собі: я тут, я живу, все, що потрібно, вже в мені.
Друге. Усвідомлення своїх зусиль. Згадай ситуацію, яка виникла, яка тебе хвилює. Що ти вже зробила, які кроки, навіть найменші. І скажи: я зробила все, що могла. Щиро, по-справжньому від серця. І цього достатньо. Відпускання. Уяви, як ти передаєш цю ситуацію вгору, у світло, в руки Бога, як ніби віддаєш тягар, який би більше не маєш носити. Скажи: я відпускаю, я довіряю, життя веде мене найкращим шляхом. Все прийде вчасно, у найвищому для мене блаженстві. І відкрийся до дива. І четвертий шаг – подяка. Подякуй собі за чесність, за віру, за дію. Подякуй життю, що вже готує найкраще рішення. І скажи: дякую, я у довірі, я в любові, я у потоці. Практикуй це щоразу, коли тривожно чи коли хочеться контролювати все. Вранці, щоб день почався з віри, ввечері, щоб заснути з миром у серці. Довірся, відпусти і дозволь життю дивувати тебе добром.